Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо, як ми можемо встановити графічний редактор TuxPaint. Для цього ми з вами вводимо в пошуку назву графічного редактора та переходимо на офіційний сайт програми. Наступним кроком нам потрібно з вами перейти до завантаження та обрати операційну систему, з якою ми працюємо. Якщо ви працюєте з операційною системою Windows, в такому разі вам обов'язково потрібно обрати розрядність 32-розрядну чи 64-розрядного інсталятора. Звертаю увагу, що сьогодні найчастіше використовуються вже 64-розрядні операційні системи, відповідно, і інсталятор потрібно завантажувати 64-розрядний. Якщо ви працюєте з операційною системою macOS, в такому разі вам потрібно встановити інсталятор повний, а також встановити додаткові конфігурації. Конфігурація дає можливість налаштувати ваш редактор, тому рекомендую його встановлювати. Я вже завантажила універсальний інсталятор і ось конфігурацію. Демонструю, як ми працюємо з нею. Коли ви відкриваєте конфігурацію, її потрібно перемістити в програми. Ось тут вона в нас відобразилася у Finder. Тепер ми відкриваємо її. І буває так, що у вас може бути ось така інформація про помилку. Вас повідомлять, що не вдається відкрити TuxPaint, оскільки Apple не може перевірити, чи немає там зловмисних програм чи елементів. Що робити нам в такому разі? Ми з вами переходимо у Finder. Давайте ми повністю це проробимо. Шукаємо нашу програму. Ось. Натискаємо клавішу Ctrl і ще раз клікаємо по програмі. Потім натискаємо пункт «Відкрити» і ще раз підтверджуємо, що ми хочемо працювати з цією програмою. І тоді конфігурація TuxPaint вам відкриється. Що ми можемо змінювати у TuxPaint? Наприклад, ви можете змінювати розмір вікна, його довжину та його висоту, для того, щоб вашим дітям було зручніше працювати. Також ви можете змінити мову системи, вказати, чи хочете ви, щоб були додаткові звуки системи. Якщо вам цього не потрібно, ви просто знімаєте ось ці інформаційні позначки та застосовуєте відповідні зміни. Коли ви відкриваєте TuxPaint, ви будете чути додаткові звуки. Якщо ви їх хочете змінити, знову ж таки, ви маєте змогу це зробити в налаштуваннях. Ось так виглядає графічний редактор. Я бажаю вам успіхів в встановленні. До зустрічі!